А, ну, так, коли я дивлюся, то я, певно, теж також переживаю. Я навіть можу дивитися якийсь другий вид спорту цієї людини, я не знаю, але якщо там наш український прапор, то мене просто калашматить біля телевізора, коли я сижу. А так, самому мандраж, ну, я стараюся, не знаю, як буде там, але зараз я абсолютно, ну, спокійний. По суті, і стараюсь от весь цей сезон я бути повністю спокійним, бо нічого хорошого мандраж не при-, не призводить. Треба просто показувати, на що ти здатний. Ще, звісно, щоб всі навколо були спокійні і не, <laughs> і, не знаю, як то мене не штуркали. Сувеніри — це, звичайно, це, по-перше, це все людям, які треба буде привезти якісь сувеніри людям, які справді мене підтримували і внесли якийсь свій внесок в мій результат, це в першу чергу. Ну і також рідним і друзям потрібно привозити завжди сувеніри. А з приводу маршруту я взагалі ще про те не думаю, зараз зовсім друге в голові. Просто в мене ще буде <clears throat> тиждень часу після гонок побути в Ріо, і я думаю, що я вже на місці зорієнтуюся, де мені і куди мені піти, і що побачити. Тільки ось зараз перше число, і туди зараз більшість команд і будуть виїжджати, яких щось можна буде розпитати. Але, ну, яка різниця від того, що я буду знати, як там, я, я це не змінюю. Тобто приїду, ну, і думаю, нормально все привикнемо. Ну, різниця в часі порівняно от зараз, тут, де ми знаходимося, у Португалії, з Україною у нас дві години, а з Ріо чотири. Тобто ще чотири години адаптуватися, я думаю, це не буде важко. Я також чув, що там дуже складно з вітрами. Чув ще, що якщо брати по дорожкам, є так вісім дорожок, що на деяких водах виходить мілина просто, і це вже гірше. Тобто за рахунок мілини, ну, відповідно, і швидкість падає. І тобто це якось, ну, це не для того рівня змагань, ну, неможливо таке робити. Це все-таки Олімпійські ігри, і всі мають бути в рівних умовах. І, ну, і взагалі, по-перше, навіть так, як немає там, я не знаю, як сказати, обводного каналу по-російськи. <laughs> Да, тобто канал, яким їдуть спортсмени на старт. І виходить, що так само будуть їхати на старт і робити, якби заважати спортсменам, які йдуть в гонку. Ну, В плані організації в Ріо я так зрозумів, що там не дуже весело все. Це нормально, то вже всяке бувало за кар'єру, і всякі погодні умови, і що завгодно. Тому, ну, як буде, так буде. <laughs> Ще коли я був у юніорському віці, це був мій другий сезон по юніорам, і я був, ну, справді лідером на всіх дистанціях на чемпіонаті Європи. І дві дистанції я виграв, і коли лишилась коротка дистанція, спринт, е, то була справді дуже погані вітряні умови. І просто так вийшло, що, що в мене човен, який, так як я більш довгі дистанції, я виступаю так само на човні, який якби йде більш не зверху по хвилі, а більш розрізає її. І виходить, що просто хвиля була настільки, що я от йшов з суперником, ми боролись за перше місце, а потім просто прямо перед фінішом мене настільки залило, що лодка просто, ну, по суті, як зупинилася, і до фінішу я заїхав четвертий. Ну, але умови були всім однакові, тобто програв так програв. Ну. Я не, не знаю точної інформації з приводу, чому саме їх не допустили. Ну, якщо це допінговий скандал, якщо спортсмени справді приймали заборонені препарати, то, звісно, вони не мусять виступати. Але якщо страдає, ну, мені здається, під вплив попали і деякі спортсмени, які справді, ну, як то кажуть, були чисті, і оце от справді прикро. І це не тільки з сторони російської команди. В нашому спорті і білоруську команду всю, всіх чоловіків дискваліфікували. Тобто і румунську команду повністю. Ну, по суті, якщо спортсмени справді приймають заборонені препарати, то вони недостойні виступати. Це моя позиція. Якщо чисті спортсмени, ну це, це дуже прикро і неправильно. Цей сезон я стою як на, на списку у ВАДі, тобто я постійно мушу на певному цьому сайті в програмі Адамс відмічати, де я знаходжуся, як, коли в мене є вільний час, коли в мене можна взяти пробу. І вже навіть, ну, на цьому зборі десь дві неділі назад до мене приїжджав також допінг-комісар, одразу після тренування мене взяли пробу. Ну, тобто за мною також слідкують. Ну, я думаю, такого страшного ні, тобто це ж все нормально, ну, не один я стою так на, на, на допінг-листі. Це нормально, коли елітні спортсмени так.